Привіт, мої улюблені сусіди! Не будемо сумувати, і перше відео цього нового сезону могло, мабуть, здатися трошечки депресивним, але це не так. Не так, тому що я захотіла одразу насправді поділитися з вами дуже класними речами, котрі трапились зі мною, не дивлячись на те, що реалізацію якихось класних проєктів своїх особистих я постійно відкладала із-за самозванця такого внутрішнього злодія. Життя зі мною продовжувало траплятись, і воно трапляється далі, і я дуже цьому рада, бо цей рік я вирішила не боятися мріяти, не боятися записувати цілі і потроху, ви не повірите, їх втілювати. <laughs> Так що, така моя мантра про те, що треба діяти, робити, втілювати, вона перетікає із мого активного життя на побудування кар'єри якогось, свого такого прояву. Тож, якщо цікаво, <laughs> звісно, лишайтесь. Це тільки аудіоформат, тому велком слухати мене на фоні, снідати, або пити каву, або малювати, що ми будемо насправді робити дуже багато, бо я все ще це люблю, я хочу в цьому розвиватись, вчитися новому і досліджувати нові напрямки, стилі і створювати, створювати, створювати. Якщо вже лишаємось в пункті кар'єри, то півроку не такі вже і погані. Звісно, це не типова для мене активність, бо всі попередні роки я робила набагато більше роботи, набагато більше проєктів звозила, створювала. Але якщо подумати, то я сублімувала відсутність іншої сторони свого життя, дуже маленьку соціалізацію і майже відсутню фізичну активність. А з тими, хто знайомі, ми знаємо, що я тепер займаюся активно танцями, і це забирає дуже велику кількість ресурсу. Тому, не дивлячись на те, що я розвиваю інші сфери свого життя, кар'єра лишається, звісно, моїм основним орієнтиром, і вона росте, продовжує мене дивувати, <laughs> тому що я навіть заколабилася з одним видавництвом і продовжую з ними відносно регулярно працювати. Саме цього року вийшли книги, котрі я малювала для них. Як це влаштована пошта і як це влаштована залізниця. Я зроблю детальніший огляд Проговорю, мабуть, якісь свої підходи роботи, як я це втілила і свою особисту історію за цими книжками. Потім ми мали ще один контракт, я вже здала їм дві книги, котрі теж мають, скоріш за все, вийти цього року, але, звісно, вже пізніше. І переходимо до роботи ще над однією. Що непогано, бо книги на українському ринку з'являються щось, що зроблено моїми руками, не тільки там, десь на уявному Амазоні. Для тих, хто не знає, що відбувається, я Настя, ілюстраторка дитячих книжок на фрилансі, котра працює переважно з сам видавцями. І оцю стовпку, котру ви бачите, це мої реалізовані проєкти, про котрі я інколи розказую і ділюся всім в Instagram. І маю, звісно, якісь проєкти для своїх старих клієнтів. Тобто маркетингом і просуванням я трошечки підсіла, не займаюся, відповідно, і маю от такі ось наслідки, як невелику кількість роботи. Але поки цього хватає, я не стресую, бо що? Та, я пройшла через терапію. <laughs> Пів року терапії пронеслися ось так. І, на щастя, я позбулася депресивних таких глибоких епізодів. Тепер, коли зі мною щось таке трапляється, що системно виглядає як поганий настрій, я йду чекаю гормони, <laughs> бо в депресії ніхто не хоче бути і не треба там бути. Якщо вам потрібна допомога, зверніться, будь ласка, до спеціалістів. Не нехтуйте своїм станом. Любіть і піклуйтесь про себе, бо ми в себе одні. Під таким соусом намагаюся пропагандувати самоцінність і адекватне ставлення до себе. Також я виконала декілька пунктів зі свого списку бажань, чим дуже пишаюсь. Я попрацювала над своїм стилем з персональним стилістом, з неймовірною стилісткою. Посилання лишу в описі. Якщо цікава вам така тема, переходьте, вона ділиться різними класними рекомендаціями. Та й взагалі зацікавилась цією темою. Тепер це дуже часті рекомендації в моєму YouTube про щось про персональний стиль. Звісно, ще далеко до бездоганності, але як мінімум я отримала дуже велику кількість класних інсайтів стосовно себе, свого візуального стилю, сміливість на прояв, експерименти і менше самокритики. Виявляється, гарно. Хто в моїй команді заниженої самооцінки?
Та, я попрацювала з терапевтом, але це не вирішується так швидко. Наступна ціль, яку я закрила, точніше, це не ціль, а бажання зробити, це взяти консультації фінансової радниці. У мене в команді є неймовірна класна дівчина, та вона фінансова радниця, надає такі послуги. І я трошечки розібралась з тим, що я маю, і що з цього може вийти, як я можу досягти різних своїх фінансових ідей. Закрила нав'язливу тривожну думку стосовно житла. Ні, я не купила квартиру. <laughs> Я просто прийняла рішення, що про це я подумаю в 35. У мене ще є 3 роки і 4 місяці. Просто розуміння того, що зробити це тут і зараз у мене немає великої кількості ресурсів, і взяти їх немає, і якби я не крутила ту думку є оселя, для однієї людини це дуже важке навантаження, бо жити як не на орендованій мені немає де. Я думаю, тут багато переселенців сльозно розуміють мене, воно болить, втрачене відчуття дому. Але на іншій стороні, це фізичного дому, на іншій стороні я собі дозволила відчувати себе вдома у Львові. Тепер я маю неймовірну кількість класних людей в своєму оточенні. І коли погано, завжди, завжди можна знайти підтримку посеред них. І я неймовірно рада цьому. Просто це найвеличезний, мабуть, здобуток мого життя – це люди. Бо взаємодії ми і пізнаємо самих себе. І це класно, це надихає. Надихає бути ще більш відкритою, ще більше людей запрошувати в своє життя, чим я і займаюся. Та, і фінансова радниця допомогла. Я собі тепер маю звички, веду цей перелік витрат, тримаю себе в якихось кордонах, звісно ж, не лізу в кредити, бо вони мене лякають, але я думаю, це тема теж до опрацювання і, можливо, там є місце розвитку. Системно відкладаю на майбутнє, бо воно залежить тепер тільки від мене. Та воно завжди залежало, але тепер я це прийняла. <laughs> Я взяла цю відповідальність і намагаюся дорослішати кожного дня, ставати кращою, <laughs> втілювати якісь ідеї і не боятися складнощів, вирішувати питання. Тепер я практикуюча водійка, я нарешті забрала своє авто, <laughs> але за цей час я його 2 рази подряпала. Посвята, не об інші автівки, тільки об паркани. Питання габаритів. Зато я тепер практикуюча, непогана водійка, я так скажу. Так, непогано. Були люті створіння, про це, звісно, ті, хто малюють, знають. Дякую всім, хто приймав участь. І зараз ми думаємо з моєю подругою, чи повторювати смак спогадів, тому що цю тему можна розширити і робити на сезонній основі. От така от ідея до роздумів. Хто знає, про що йде мова, скажіть, чи вам було би цікаво знову прийняти участь і малювати разом з нами. Звісно ж, я набула ще за півроку великої кількості бажань, трошечки щось там почитала, не опинилася на вулиці в паперовій коробці. Взагалом життя вдалося. Позитивне мислення. Секрет мого успіху. <laughs> Та. Криза, вона, звісно, відбувається. Вона відбувається як і в економічному плані, так і в особистісному. Але ми це переживемо, зможемо стати кращими і будемо створювати далі. Які у вас лишаються питання? До себе чи до мене? Давайте будемо сміливими. І почуємось з вами, мої любі сусіди, у наступному відео. І це вже точно.